Марія, скажіть мені, будь ласка, Олександр Олесь, поки я ще не... е, е, Скажіть, будь ласка, це його справжнє прізвище чи ні? Олесь.
М, Та наче ні.
А як його справжнє прізвище?
Не знаю.
Не знаю. А Олександр Іванович Кандиба, чули таке прізвище?
Кандибу чула. Да, це знаю.
Чули, да? От саме, от саме Олександр Іванович Кандиба – це і є Олександр Олесь. Так, Олександр Олесь Кандиба народився в тисяча вісімсот сімдесят восьмому році, помер в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. І, е, дивіться, ще раз нагадую, Олександр Іванович Кандиба, це його справжнє прізвище, псевдонім він має Олександр Олесь. Чому саме такий псевдонім, я вам зараз піз-, е, ну, пізніше вам, е, розкажу. Так, отже, народився п'ятого грудня тисяча вісімсот сімдесят восьмого року, місце народження – місто Білопілля, Сумська область. Помер двадцять другого липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, прожив шістдесят п'ять років. Місце смерті – Прага. Національність – українець, мова творів – українська. Рід діяльності – поет, драматург. І ось такі цікаві факти саме про Олександра Олеся. У чотири роки навчився читати. У дев'ять років написав перший вірш. В одинадцять років читав Кобзаря. До речі, у його дядька була велика бібліотека, і, е, Олександр дуже цікавився, дуже багато читав книжок. У сімнадцять років видає з дру-, друком рукописну газету «Комета», де публікує власні вірші. Так, і, е, дуже цікавився театром, мав великий інтерес до театру, він міг долати великий відстань, щоб пройти, прийти до якогось міста і подивитися виставу. І також вивчав мови – сербську, польську, болгарську, бо він також був ще й перекладачем. В тисяча дев'ятсот п'ятому році він знайомиться із Вірою Антонівною Сватковською, дівоче прізвище, це його майбутня дружина. Саме вона і називала його так, е, Олесь, так ніжно Олесь. І від цього, е, ну, після цього він саме і взяв собі такий псевдонім. Олександр ім'я залишив, а взяв, придумав псевдонім Олесь. Тому саме ця жінка відіграла велику роль саме в тому, і коли, як з'явився цей псевдонім. Е, В тисяча дев'ятсот сьомому році виходить збірка поезії, перша збірка поезії, яка називалась «Журбою радість обнялась».
Ми повинні знати про те, що Олександр Олесь, він поет-емігрант. Він з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого по тисяча дев'ятсот сорок четвертий роки він жив за кордоном, і там він в Празі і помер. Потім уже в дві тисячі сьомому, дві тисячі сімнадцятому ж році його було тіло перевезено в Київ і поховане на, на Байковому кладовищі. Так. Ще треба знати, що він, Олександр Олесь, є батько відомого поета Олега Ольжича, який загинув у концентраційному таборі Заксенгаузен. Тобто Олег Ольжич – це Олег Кандиба. Олег Ольжич – це його псевдонім, Олег Кандиба – справжнє прізвище, тобто він син, е, Олег, син Олександра Олеся. Так, отже, особливості поетичного стилю Олеся, ознайомимося, що характерно для його поезії. Емоційна наснаженість, чуттєвість поезії, сугестивна навіювальна природа лірики, символістська таємничість, почасти навіть містичність, поєднання символізму і неоромантизму. Зверніть увагу, якщо Микола Вороний, він яскравий представник тільки символізму, ми визначали, то тут йде поєднання і символізму, і неоромантизму. Музикальність, пишність фрази, багатство метафорики, переливи емоційного чуття, два крила творчості, журбою радість обнялась, філософічність. Поезії громадянського звучання поєднують безпосередньо громадянське і ліричне. І зараз ми знайомимося із поезією «Чари ночі». Я пропоную прослухати, зараз пробую ввімкнути. Так, а я зараз вімкну, ви мені скажете, чи звук є. Був звук чи ні?
Ні, ну, ну щось таке дуже тихо, але не дуже розбірливо.
А, ну чути було, да? Звук пішов. Просто зараз я...
Да.
Угу. Зараз я більш. Так, так було чути?
Ні, зараз ні.
Ні? Так. А так, чути?
Теж ні.
Ні, та що ж таке? Ну, зараз я, мабуть, приберу презентацію, вімкну так.
Олександр
А так, все, все слухаємо.
Зараз є, да, є.
Олесь. Чари ночі. Сміються, плачуть солов'ї і б'ють піснями в груди. Цілуй, цілуй, цілуй її, знов молодість не буде. Ти не дивись, що буде там, чи забуття, чи зрада. Весна йде назустріч вам, весна в сей час вам рада. На мент єдиний залиши свій сум, думки й горе, і струмінь власної душі улий в шумляче море. Лови летючу мить життя, чаруйсь, хмелій, впивайся, і серед мрій і забуття в розкошах закохайся. Поглянь, уся земля тремтить в палких обіймах ночі. Лист квітці рвійно шелестить, траві струмок воркоче, відбились зорі у воді, летять до хмар тумани. Тут ллються пахощі густі, там гнуться верби п'яні. Як іскра ще в тобі горить і згаснути не вспіла, гори. Життя єдина мить, для смерті ж вічність ціла. Чому ж стоїш без руху ти, коли весь світ співає? Налагодь струни золоті, бенкет весна справляє. І сміло йди під дзвін чарок з вогнем, з піснями в гості, на свято радісне квіток, кохання, снів і млості. Загине все без вороття, що візьме час, що люди, погасне в серці багаття і захолонуть груди. І схочеш ти вернуть собі, як Фауст, дні минулі, та знай, над нас боги скупі, над нас глухі й нечулі. Сміються, плачуть солов'ї і б'ють піснями в груди. Цілуй, цілуй, цілуй її, знов молодість не буде.
Так. Ось така чарівна, ніжна поезія. Так, відрізняється за змістом від попередньої поезії, але теж гарна, як і попередня. Так. Отже, «Чари ночі». Видно презентацію? <clears throat> Так, рік написання тисяча дев'ятсот четвертий.
Да, да, видно.
Збірка «Журбою радість обнялась». Літературний рід лірика, вид лірики інтимна. Якщо попередня поезія була пейзажна, то це вже в нас інтимна лірика. Напрям модернізм, течія, символізм. І жанр романс. Відома народна пісня, поклали слова на музику. Так, яка ж тема цієї поезії, Марія? Як ви визначите ту тему, в цій поезії тему?
Ну тут про молодість, те, що треба цінувати момент життя, також було про весну,
Так. Так.
та й, в принципі, воно переплітається з цим.
Переплітається, так? Переплітаються дві у нас теми. Отже, дивіться, тема відтворення захоплення красою життя, красою кохання, показ скороминущості людського життя, тимчасовості життя людини на землі і саме моменту кохання. Що життя дуже скороминуще, так, що треба насолоджуватися кожним днем, кожною хвилиною прожитою. І ідея, заклик любити життя, насолоджуватися його красою, цінувати кожну мить життя, утвердження кохання як найважливішого в житті людини, як сенсу життя, заклик насолоджуватися життям перед обличчям тлінності, і це саме гімн природі і красі. Які ж тут ми маємо образи? Тут у нас є теж образи людей, це ліричний герой закоханий, Фауст, людина, яка хоче повернути минуле, примарна кохана, е, міфологічні істоти, боги, природа, це солов'ї, весна, шумляче море, земля, лист, квітка, струмок, зорі у воді, хмари, туман, верби п'яні. І є предмети явища – поцілунок, мить життя, струни золоті, бенкет весни, дзвін чарок, бажання, холодні груди. І, звичайно ж, символічні образи. Солов'ї – це символ весни і кохання, іскра – це символ душевної енергії, завзяття, бенкет весни – символ буяння природи і життя, і Фауст – це символ неповоротності минулого, минущості, марності, намагань.
Яка ж композиція цього твору? Значить, лірична оповідь у творі ведеться трьома особами – автора, ліричного героя і те, ну, я, я від себе, як нібито розказує. У вірші наявне обрамлення. Поезія побудована на паралелізмі. До, до речі, що таке обрамлення, Марія, ви знаєте?
Обрамлення ні.
Обрамлення. Це коли у нас, ви помітили, що у нас перша строфа і остання строфа були однакові. Це називається обрамлення.
А, цілуй, цілуй, да, да, да.
Так, да, сміються, плачуть солов'ї, і початок був такий кінець, це обрамлення. І поезія побудована на паралелізмі. Так, отже, яка композиція? Вірш складається з дванадцяти куплетів чотири віршів. При цьому починається, починається і закінчується однаковим катреном. Те, що ми сказали, це прийом обрамлення. Перший чотири вірш. Сміються, плачуть солов'ї, закликають кохати. Другий. Заклик не дивитися в майбутнє, а радіти цій весні. Третє. Заклик залишити свій сум, думки і горе і улити душу в шумляче море. Четвертий. Заклик ловити мить життя і в мріях закохатися. П'ятий, шостий. Картини розлитості кохання в природі. Сьомий. Заклик горіти, бо життя мить, а смерть – вічність. Восьмий. Заклик рухатися, налагодити струни золоті під час бенкету весни. Дев'ятий. Заклик сміливо йти на свято квіток, кохання, снів і млості. Десятий. Попередження про тлінність усього. Одинадцятий. Передбачення про майбутнє бажання повернути дні минулі, як цього прагнув Фауст, чого не вдасться зробити, бо над нас боги скупі, глухі й нечулі. І дванадцятий. Повтор першого катрену. Далі, чари ночі, дивіться, за змістом це гімн життю і коханню. За настроєм це солов'їна пісня, єднання йде з природою. За мотивами це філософське осмислення скороминущості життя. І за художніми засобами це магія весняної ночі і любові. І тут так само теж багато є художніх засобів. По-перше, є антоніми, такі е, е, антитези, да? Сміються, плачуть солов'ї. Метафори. Тут ллються пахощі густі, там гнуться верби п'яні, сміються, плачуть солов'ї, б'ють піснями в груди, уся земля тремтить в палких обіймах ночі. Персоніфікація. Весна йде назустріч нам, весна бенкет справляє. Паралелізм. Сміються, плачуть солов'ї і б'ють піснями в груди, цілуй, цілуй, цілуй її, знов молодість не буде. Контраст. Гори, життя єдина мить, для смерті ж вічність ціла. Тобто е, життя і смерть. Епітети. Шумляче море, густі пахощі, п'яні верби. І дуже багато рядків стали афористичними, тобто їх дуже як крилаті вислови. Це «Знов молодість не буде, лови летючу мить життя, життя єдина мить, для смерті ж вічність ціла». Ось е, ми проаналізували поезію «Чари ночі». І переходимо до наступної «О слово рідне, орле скутий». Я зараз його прочитаю вам. О слово рідне, орле скутий, чужинцям кинуте на сміх, співочий грім батьків моїх, дітьми безпам'ятно забутий. О слово рідне, шум дерев, музика зір блакитнооких, шовковий спів степів широких, Дніпра між ними левій рев. О слово, будь мечем моїм, ні, сонцем стань, вгорі спинися, осяй мій край і розлетися дощами судними над ним. Ось така ще одна поезія, але вона вже відрізняється від попередніх поезій за видом. Да? Тобто це вже вид лірики, який у нас буде не пейзажний, не інтимний, а який, Марія, вид лірики?
Філософський?
Е, філософський або, або більше не філософський, а який ще є вид лірики?
Філософський? Ну, ще є громадянська. Е,
Громадянська, це більш, більше як громадянська поезія.
да.
Так? Так, отже, давайте подивимося. Рік створення тисяча дев'ятсот сьомий. Збірка «З журбою радість обнялась». Рід літератури лірика, напрям модернізм, вид лірики громадянська. За жанром це ліричний вірш, медитація, звернення кредо. І давайте розглянемо, що ж таке поезія медитація. Це вірші роздуми на філософську та життєйську теми, це поетичні роздуми про швидкоплинність життя, нездійсненність мрій та бажання ліричного героя, невідворотність смерті. І громадянська лірика – це особиста позиція поета в суспільстві, його переконання, ідеали, ставлення до рідної мови, національної культури, історії, іншими словами, сила, привабливість, правдивість і цінність його поетичного слова для сучасних і наступних поколінь. Творче кредо Олександра Олеся було: «О слово, будь мечем моїм, ні, сонцем стань, вгорі спинись, осяй мій край і розлетися дощами судними над ним». Отже, тема цієї поезії – це розкриття ролі рідного слова, тобто рідне слово, яке має важливу роль, да, в житті суспільства, показ любові до рідної мови, намагання зберегти її, боротися проти колонізаторів, які нищать рідне слово, та своїх безбатченків, котрі, котрі його зневажають.
Ідея – утвердження думки про силу рідного слова, яке здатне стати зброєю в руках громадянина і патріота проти дітей, які безпам'ятно забули батьківське слово. Образи поезії. Образи людей – це ліричний герой, у нас людина-патріот, яка любить рідну мову і займає активну громадянську позицію, і діти-українці, які відцуралися рідного слова, чужинці. Є образи природи – це орел, дерева, зорі, Дніпро, сонце, дощі і предмети явища – слово, шум, музика, спів, рев і меч. І символічні образи. Скутий орел – це символ великої сили свободи, яка неприродно скута. Сонце – це символ нового життя. Судні дощі – це символ покари за гріх безпам'ятства. І меч – це символ сили слова. Міфологічно-біблійні символи. Ще раз звертаю увагу, саме оці, які я назвала, це були міфологічно-біблійні символи. Меч – це войовнича грань українського слова, а отже і сама наша національна душа. Сонце – миролюбна, окрилена, творча властивість рідного слова. Слово – це все рідне і найдорожче. Самсон – віра в духовне визволення народу богатиря. І судні, судні дощі – символ покари за гріх безпам'ятства. Отже, яка композиція вірша? Значить, дивіться, можна поділити на три частинки, які виконують роль тези, антитези і синтезу. Поезія вибудована як монолог, це звертання ліричного героя до рідного слова. Оце анафорична анафора, е, яке перший рядок, який починається кожна строфа, о слово рідне, увиразнює не тільки композицію єдності, а й змістову наповненість, підкреслює щирість ліричної оповіді, схвильованість героя, зумовлює ораторські інтонації, патріотичні почуття. У його серці виникає біль через зневажливе ставлення до рідної мови і історичне безпам'ятство співвітчизників. Художні засоби виразності – це алітерація. Алітерація – це повторення приголосних звуків у рядку, тобто повторюється у нас е, звук «р», о слово рідне, шум дерев, музика зір блакитнооких. Епітет – співочий грім, зір блакитнооких, шовковий спів, левій рев, дощами судними. Метафора – грім батьків моїх, музика зір, музика зір, спів степів, слово чужинцям кинуте. Метонімія – Дніпра рев, слово осяй мій край, розлитися дощами судними. Риторичне звертання – о слово рідне, орле скутий. Риторичне заперечення – будь мечем моїм, ні, сонцем стань. І порівняння – сонцем стань, розлитися дощами.
Отже, робимо висновок. Олександр Олесь у цій поезії виголосив справжній гімн українському слову. Якщо попередньо у нас це був гімн природі і красі, так, то це гімн українському слову, нагадуючи всім, що діти не повинні забувати мову батьків. У будь-якому разі автор переконаний, що мовне національне відродження України обов'язково стане дощами судними для її ворогів. Олександр Олесь переконаний, що народ живий доти, доки живе його слово. Отже, ми проаналізували поезії Олександра Олеся і тепер закріпимо, виконуючи тестові завдання. Отже, починаємо. Перше. До якого виду лірики належить поезія «Чари ночі»? Громадянська, інтимна, філософська, пейзажна.
До інтимної лірики.
Так, правильно, дякую. Ознаки яких течій присутні у творчості Олександра Олеся? Реалізм і неоромантизм, неоромантизм і символізм, символізм і експресіонізм, імпресіонізм і неоромантизм.
Неоромантизм і символізм.
Символізм. Добре, дякую. Який прийом є основним у розгортанні ліричного сюжету вірша «Чари ночі»? Антитеза, кольоропис, прямолінійна композиція, паралелі... паралелізм. Основний прийом
Ну, паралелізм.
– паралелізм. Правильно. Четверте. Укажіть художній засіб, ужитий у рядку. Сміються, плачуть солов'ї і б'ють піснями в груди. Художній засіб – метафора, анафора, порівняння, гіпербола.
Я думаю, тут може бути е, метафора, ні?
Метафора, так, правильно.
Да.
Метафора. Згодна. Далі, п'яте. У поезії «О слово рідне» вжито поетичний засіб, риторичне запитання, інверсію, анафору, алітерацію.
Е, Риторичне за- запитання. Ні, а, тут запитання, а це звертання.
Там запитання, там не звертання.
Угу. А, алітерацію.
Повторюється. Ні, е, ні, алітерацію це якщо повторюється у нас звук «р», да?
Алітерацію.
А тут е, «О слово рідне», починається кожна строфа «О слово рідне, о слово рідне», то це називається анафора.
Анафора. Ні, я просто думала, тут у поезії, тобто загалом о, в поезії ж є алітерація, то я думала, не просто
Алітерація, так. Так, далі. Як називається перша книжка Олександра Олеся? Драматичні етюди, журбою радість обнялась, минуле України в піснях, чужиною.
журбою радість обнялась.
Так. У поезії «Чари ночі» закликається забути сум, думки й горе, об'єднатися, йти на захист народу, берегти природу, любити все живе на землі.
М, Берегти природу. Або
Ні, чари ночі. Закликає він до чого? Там же не про природу було, а забути сум, думки і горе.
угу, і гори.
Горе. Так. Далі. Наведена строфа. Ні, сонцем стань, вгори спи, вгорі спинися, осяй мій край і розлетися дощами судними над ним. З поезії якої?
О слово рідне.
Слово рідне. Так, дякую. Дев'яте. Наведена строфа. Ти не дивись, що буде там, чи забуття, чи зрада. Весна йде назустріч вам, весна в сей час вам рада. Це з якої поезії?
Чари ночі.
Чари ночі. Так. І ще одне. Наведена строфа. Сміються, плачуть солов'ї і б'ють піснями в груди. Цілуй, цілуй, цілуй її, знов молодість не буде. Характеризує гармонійність почуттів людини і краси весняної, радість птахів навесні, погляд у майбутнє, короткоплинність життя.
Короткоплинність життя.
Так, все. Це був останній тест, Марія. Я вам дякую, ви дуже були активні, уважно мене слухали, відповіли правильно на всі запитання.